Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном для реєстрації або імпорту гаманців Unisat, гаманець на бітку. Якщо ви відпрацьовуєте якісь активності, то даний шаблон вам може знадобитися. Він може вам як зареєструвати, так і імпортувати гаманець. Причому може це зробити як в існуючу профіль папку zennoposter, так і створити нову. Коротше, налаштування тут або створення, або імпорт. Я використовую на даний момент створення. Шлях до ваших профіль папок, або до існуючих, або до тих, які будуть створені, та ж саме назви папок і шлях до збереження QR-кодів. Я трохи пізніше розкажу, що це таке. В архіві ви знайдете бібліотеки, які треба буде закинути в зенку, в одноіменну папку. Я, чесно кажучи, просто копірнув всі бібліотеки, які є у мене в zennoposter, не пам'ятаю точно, які використовувалися для написання даного шаблону. Ви можете просто запустити даний шаблон без копіювання цих бібліотек, і після чого вам зенка підсвітить ті бібліотеки, яких не вистачає. І далі їх або звідси скопіювати, або ж скачати з якихось перевірених джерел з інтернету. Єдине, дивіться за версіями, щоб вони співпадали, тому що на інших версіях може не працювати. Так, далі в нас тут просто будуть зберігатися QR-коди, я розкажу зараз трохи пізніше про них. І тут в мене просто зберігаються профіля, у вас це може бути будь-яка папка, будь-де на ПК. Вхідний файл те ж саме, тільки я розкажу, як його заповнити. Значить, тут у вас має бути назва вашої папки, профіль папки, та той, якої вже існує, якщо ви імпортуєте в неї, або ж нової. Далі ви пишете проксі, якщо ви їх використовуєте через крапку з комою, і якщо ви будете використовувати режим імпорта, то сюди ще треба буде прописати сітку. Ось такий от формат. Я там напишу підсказку, так що, в принципі, ви з цим, думаю, розберетеся. Ну і далі тут лежить розширення, теж момент, бажано використовувати конкретно це розширення, або що це є версії, тому що на іншому може не працювати, зараз поясню чому. Так от, запускаємо шаблон в режимі створення, ну, в даному випадку без проксі, встановлюється розширення. Так, і хочу на секунду зупинитися на екшені генерація паролю. В даному випадку в мене генерується пароль на основі мого hardware ID. Це, коротше кажучи, коли пароль генерується, використовуючи дані ПК, тобто його залізо. І якщо даний екшен виконати на якомусь іншому ПК, то там згенерується зовсім інший пароль. Ось таким способом, типу, можна захищати власні гаманці та будь-що абсолютно, просто генерується унікальний пароль, і якщо даний шаблон, він ніде не зберігається, по суті, якщо даний шаблон перенести на інший ПК, там згенерується просто інший пароль. От, ви можете, в принципі, сюди додати собі свою генерацію пароля, як ви захочете, це ваша справа. В даному випадку використовується якраз от такий метод. Так, все, йдемо далі.
Копіюється сітка, вона заноситься в список, і після чого йдемо далі. Тут вибирається в даному випадку Taproot гаманець, тому що тут конкретно я писав його під testnet. От там треба Taproot, тому вибирається от testnet 4 Taproot. Ну, але в принципі це можна змінити і, власне, вибрати будь-який гаманець. Коротше кажучи, що тут цікавого в даному шаблоні, це те, що він копіює гаманець через QR-код. Якщо ви писали або користувалися вже якимись схожими реєстраторами, то ви знаєте, що часто буває, що от гаманець, публічний ключ гаманця складно витягнути, треба просто отак нажимати і копіювати типу його в буфер обмін. Це не зовсім зручно, тому що коли ви запускаєте в один поток або навіть там більше потоків, то у вас можуть перемішатися дані, тому що буфер обмін в нас один. Крім того, якщо у вас йде реєстрація гаманців, а ви працюєте на тому самому ПК, ви щось копіюєте, вставляєте, використовуєте буфер обмін, у вас теж можуть прописатися в подальшому неправильні файли. Було типу прийнято рішення, да, чи спроба взяти просто цей QR-код, считати, і на основі нього, тому що тут у нас зашифрований той самий гаманець, так витягнути його не вдалося, тільки от через буфер обмін. І, коротше кажучи, тут в даному випадку береться просто оцей QR-код, перекидається, створюється SVG, потім з SVG в QR-код, ну і QR-код в наш гаманець. В общем, такий довгий процес, але, в принципі, далі ми можемо перейти от в Wallets, подивитися, тут є вже декілька тестових гаманців, і подивитися, от у нас є збережений новий гаманець, його сітка. І якщо ми подивимося, от, бачите, це той самий гаманець, TB1, PD і в кінці HK. От, і ми бачимо, що якраз той самий гаманець у нас отут зберігся. Ну і сітка до даного гаманця. От, можна цей спосіб використовувати і для реєстрації інших гаманців, якщо там теж не можна скопіювати адресу без використання буферу обміну. От таким чином можна просто читати QR-коди. Ну, в принципі, на цьому все. Я надіюсь, даний шаблон вам допоможе. Можете собі використовувати або цей метод, або метод, наприклад, генерації паролів. Досить зручно, не треба ніде зберігати. І якщо вдруг ваші профілі чи дані попадають десь кудись на інший ПК, то там розшифрувати їх буде складно. От. Ну, в общем, користуйтеся. Всім успіхів!